Біженців із Донбасу приймають у Росії. І хоч офіційна сусідська пропаганда розписує їхнє життя ситим та щасливим, перевірити це ніяк не вдається. Біженців пакують у турбази і відразу ж перетворюють у режимні об'єкти. Чужим, а особливо українським журналістам, туди потрапити зась. Російський інтернет тим часом рябіє тихим невдоволенням пересічних росіян. Спеціально виділені Кремлем гроші на прихисток утікачів до регіонів не доходять. Місцева скарбниця на розташування гостей не розрахована, тому за гостинність доводиться платити бюджетникам. Але чого тільки не стерпиш за милий серцю руський мір. Маргарита Ситник далі.
У Волгограді досі все нагадує про комуністичне минуле. Кілька Леніних, пам'ятник будівничим комунізму, чекістам і навіть Дзержинському поруч з одноіменним заводом. Тут пам'ятників не скидали. Навпаки, навіть є ідея повернути місту колишню назву – Сталінград.
Что это изменит ли хорошего? Кому будет лучше? Может, дороги лучше сделать?
Тут майже забули новорічні теракти. Нині тут надзвичайна ситуація інша, через біженців з України. Чиновники звітують, їдуть сотнями, багато жінок із дітьми.
На данный момент в Волгоградской области находится тысяча четыреста восемьдесят девять э, жителей, э, вынужденно покинувших э, Украину. Но это жители, которые находятся в организованных пунктах временного размещения.
Для сусідів з Донбасу тут віддали кілька турбаз, а депутати навіть готові пожертвувати частину або своєї зарплати, або депутатського фонду, який мав піти на власних виборців. Турбаза Волжська – одне з місць, де розмістили українців. Кажуть, що тут знаходиться десь триста біженців. Але показати, як вони живуть, ми не можемо, оскільки від нас вимагають дозвіл від губернатора, а його нам поки що не дають. На вході до турбази охорона не пускає всередину навіть тих, хто приніс допомогу біженцям.
Шлепки, туфли привезли.
Директор Волзької пояснює, базу перетворили на режимний об'єкт.
Когда здесь был Бочаров, он запретил с первого дня здесь появляться журналистам. Привозят сразу человек, наверное, десять-пятнадцать журналистов со всех каналов, со всех радиостанций, только организованно.
Просимо покликати біженців. До нас виходить жінка, яка представляється жителькою Луганська. Розмова із землячкою якось одразу не складається.
Мы из Украины, мы канал один плюс один.
Марина образилася на українські канали за те, що нібито Путіна фальшивого показуємо.
В Киеве, на Западной Украине, во Львове друзья остались, независимо от того, что мы на Востоке. И вот они рассказывают, говорят, а у нас показывают о том, что стоит Путин, стучит чуть ли не по столу туфлем, как Хрущев в свое время, и кричит, что я заберу Донбасс, я заберу Украину, эти земли мне принадлежат.
У Росії, каже, годують добре, але погостюють і повернуться.
Здесь все патриоты, здесь мамочки с детьми находятся, угу. которые мужья Кто стоит в ополчении, кто просто держит экономику, чтобы она не рухнула.
Місцевий депутат після зустрічі з біженцями звітує, ті готові відбудовувати і російську економіку.
Даже вот мы сейчас вот ходили и разговаривали с людьми, да, очень многие хотят просто переехать и остаться в России. Несколько семей к нам подходили, они попросили посодействовать по переезду либо в Сибирь, либо там Дальний Восток, Сибирь. То есть, говорит, говорит, нас не пугают даже какие-то заброшенные деревни, там, мы готовы заниматься и скотоводством.
Почути це з перших вуст так і не вийшло. У прес-службі губернатора сказали, знімати ніби можна, але самі біженці проти. Без перешкод потрапили тільки до порожнього табору, який розгорнули під Волгоградом на випадок масової навали втікачів. Поки тут міненесники ховаються від спеки під деревами і гають час, як можуть.
Сейчас охраняем его, чтобы не растащили, и собираем все мусор.
Маргарита Ситник, Микита Бородін із Волгограда, Росія, СПЕЦКОР два плюс два.